Я всіх вітаю! Сьогодні будемо ловити ставріду на самодур, а під кінець рибалки я покажу іншу снасть, яка класно ловить. І також приготуємо ставріду, яку піймали.
Поставлю. Почну з самодура. Треба розпочинати з самодурчика. Грузок 25 грам. Ну і ультриком теж продовжу.
Ці самодури я в'яжу сам, їх у мене досить багато на різних гачках. І час від часу я експериментую там з різними гачками, з різними мушками. І скажу, сьогодні цей самодур просто розриває.
Падай. Все, надо как-то воды набрать. У тебя есть веревка?
Андрюха вже першу спіймав.
Для ловлі на самодур я використовую вудилище Monza 4 метри. Таку довжину вважаю оптимальною, дуже комфортно в неї ловити та піднімати гірлянди ставріди.
Ось і перші ставрідки на самодур. Зразу відіслалась. Перші три штуки. І такі нормальні. Бачите?
Катушка у мене стоїть Ryobi Virtus Power. Це досить потужна така котушечка. Беру її під хижака і шнурок тут стоїть намотаний одиничка, але скажу вам, 0,6 з головою хватає для такої ловлі.
О, є. Іди сюди. О, це приємно. Іди сюди.
Це сабір, шнурок від Kalipso.
Ого. Лента.
А пары дать?
Угостишь самодурчика?
Да я же говорю, сейчас я тебе сразу.
Результат.
Так, иди сюда.
Смотри, у меня тоже.
Оп.
По идее,
Із цікавого, хлопці теж ловлять на мої самодури, і під кінець рибалки я покажу, що вони піймали теж.
Ого. Почти на все.
Із цікавого, сьогодні ставрідка підійшла досить близько до берега, і далекі закиди поки що не треба.
Она вот на волнорезе.
Тобто вона стоїть прямо от біля волнорізу.
Смотри, на волнорезе прям. Далеко не кидал. И прям тут на волнорезе она стоит.
Цікаво, що деяка ставріда досить активна, вона сразу хапає самодур, на всі гачки забиває, а деяка просто не хоче брати, тобто якась одинична влітає на самодур, хоча стоїть її досить-досить багато.
7. 7.
Ёлы-палы, смотри, еще одна. Забыл. Так не, погоди, 7 тогда получается. Ты мне говоришь. Ё, плохой фидер, плохой фидер.
Я кидаю 2 метра буквально.
Порвала.
Ух. Мабуть, на кожному гачку буде. Так.
Жесть. Уронил. Есть, да?
Угу. Так. На кожному.
Сьогодні прям самодур розриває. Прям нормально так вдається ловити. І це радує. Якщо у вас є які питання, пишіть у коментарях, я з радістю на них відповідаю. І підписуємось на канал, якщо ви не підписані.
Так. На кожному гачку.
Ёлы-палы, ну ты просто вот это.
І на... Ого. Ого, вудилище в бублик. І на кожному.
Ого, ты смотри, одна прям сразу вот это.
Ого.
Селедка, селедка есть.
Ого.
О, малышка. Ты.
Угу. Я таких дві отпустил.
Да? Понятно. Ну вот, поэтому я и не отпускаю. Ну,
Ну, що тут?
опять, тупо вот тут вот было. Прям вот тут. Такой был. <laughs> Да я тебе говорю, это жидовский счастье.
Та ні.
Ну да, я двушку взял.
Сьогодні у нас кльов, як у той повстанській пісні «Лента за лентою».
Слушай, а как те психопаты, блин, по 300 штук словили?
Та.
Ну всё. А какой-то ты вообще странненько. А, селедка, что ли?
Та тюлька какая.
Ставрідка на самодур перестала брати, на ультралайт бере, хочу спробувати іншу снасть.
Второй.
Зробив таку цікаву снасть, це самодур, 4 гачки. Це не моя снасть, я піддивився у рибачків, які рибачили на пірсі. У них виходило ловити оселедця. Ну і ставрідка теж літала. Я хочу спробувати. Це самодурчик з 4 таких гачків, Силікон у мене каліпсовський тут стоїть, і пількерок 15 грам. Хочу спробувати половити на це.
Вирішив поставити самодур з силіконом і пількерок.
Проводка досить цікава, просто ривки і пількер сипеться у воді, чим привлікає рибку.
Оп, взяла.
Да, он такой. Прикольный на Это моя.
Взяла ставрідка.
Я себе ведро.
Оп, є.
Короче, попробовал, как чуваки, да?
Угу.
Прикольно.
Оп, у нас рибка. На рожевий силикон.
Ёлы-палы, ударилась в медузу долбаную.
А, мабуть, дуже-дуже сильний супротив дає. Ого, іди сюди. А ні, просто. О!
Нифига себе.
Це снасті, це працює.
Но у меня что-то быстро вот силикоха умирает там.
Та у всех она умирает.
6-7 рыбок и все. Да?
У всех она умирает.
А, это нормально. Другой стороной там, да?
Цікаво, що це снасть дозволяє доловити ставрідку, коли вона стала досить пасивна, але ще не пішла. Тобто на самодури вже не клює, на ультралайт ще ми ловимо активно, а ось не хоче брати.
Була і взяла.
І от ця снасть ще дозволяє долавлювати.
Давай, давай, бери.
Давай, забирай.
І ну, якщо у вас немає снасті ультралайтової, то це прям виручає.
Блин, а? Две штуки по дороге зацепились.
Ну, то же саме. Сходи.
А це стайка маленької барабульки. Взагалі у нас майже її немає. Буквально 2-3 см рибки.
Да, ты шо?
Ну, просто і цікаво.
Декілька.
Оп. Туда. Я попал. Не туда. Все. Ладно. Прям под берег. Первый сход за все время у меня.
Ого. Ого, а, четверта пішла. Андрюха, снова 4 було. Так, ось наш улов, це мій. За 1,5 години. Андрюхін і Санін.
Сколько чешуи есть?
А на вечерю у нас сьогодні смажена ставрідка. Тут з травами, базилік, сухий чесник, сіль. Трішки відібрав. І у кукурузному борошні. Зараз так класно пахне на кухні. Дуже класно. Тут є маленький оселедчик. Така рибка класно смакує зі свіжими овочами. Свіженька така велика мікада помідорка. Але сьогодні в мене гострі ось такі огірки. Теж класно залітають ось такі огірочки. Оце краса, оце прям ставрідосик. Окрім цього, у мене були рибалки на кефаль.
Ось такі мохнаті хробачки. Ще щось дергало, дергало. Тут дві фірімки. Одну, правда, багранув нормально так, друга на гачку. Щось гарненьке. Знов бичок, мабуть. Так, знов бичок. Знову. Щось гарненьке. Знов бичок, мабуть. Так, знов бичок.
Ну а на цьому я буду завершувати свою рибалку, цей відосик. До скорої зустрічі. Хто не підписаний, підписуємось. Дякую за ваші коментарі, я всі читаю. І до скорої зустрічі. Всім пока.